Жінка купує на базарі десять півнів і одну курку. Продавець їй радить. Треба навпаки, десять курочок і одного півня. Вона: не треба, нехай хоч їй пощастить. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина повернулася з курорту. Її зустрів дбайливий чоловік, нагодував, уклав спати. Дивиться, а в неї вся спина в синцях та гулях. Галю, сходи завтра до лікаря, у тебе чомусь уся спина синя. Наступного дня жінка пішла до лікаря. Чоловік увечері питає: ну, що сказав лікар? Сказав, що це на нервовому ґрунті. Чоловік увесь розпереживався, пішов сам до того ж лікаря детальніше все розпитати. Лікарю, як такі синці могли з'явитися на нервовому ґрунті? Лікар відповідає: мало того, що вона у вас гуляща, та ще й глуха. Я сказав не на нервовому, а на нерівному ґрунті. Чоловік увечері приходить додому, бачить, дружина сидить за комп'ютером, поруч стоїть пляшечка мартіні, жінка наливає, щось говорить, весело сміється. І в цей момент чоловік питає: Катю, це що таке? Ти що, вже стала одна пити? Ой, Юро, не заважай. Ти що не бачиш, у нас із подружками дівич вечір по скайпу. Я думаю, що моя дружина мені зраджує. А чого ти так вирішив? Бо вона кожен день смажить пиріжки. Ну то й що? Але ж хтось їх жере?